Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас огляд нових виробів від компанії «Стріла», а саме це дульне гальмо-компенсатор під 30 калібри з різьбою 5/8 на 24. У нас є три вироба, бо є три вироби в лінійці. Що хочеться сказати про дульне гальмо-компенсатор? Його призначення – забрати віддачу і підкидання ствола. При пострілі, саме при виході зі ствола, порохові гази без дульного гальма просто хаотично розходяться на 360 градусів. А з допомогою дульного гальма-компенсатора їх можна направити через відповідні отвори саме туди, куди потрібно стрільцю для того, щоб забрати віддачу, понизити віддачу і підкидання ствола. Ну, це якщо так коротко і примітивно, для чого потрібне дульне гальмо-компенсатор ДГК. Так ось, компанією mdt був проведений тест. Був створений такий тестовий стенд. І ціль теста була визначити, скільки потрібно максимально отворів в дульному гальмі для того, щоб максимально знизити віддачу і підкидання. І саме завдяки цьому тесту ми дізналися про те, що більше трьох отворів не потрібно, саме ось ці отвори. Тому що далі вже йде мінімальне пониження віддачі і підкидання ствола. І чим більше отворів, тим, по суті, і не то щоб гірше, але вони не впливають позитивно на характеристики ДГК. І роль грають саме отвори, а точніше їх площа. Якщо їх дуже, дуже багато, але вони маленькі, вони не такі ефективні, як саме ось такі великі. І хочеться зазначити, що чим більше вихідні отвори, ось такі, чим більша їх площа, тим більший рівень звуку пострілу. Ви маєте знати про те, що дульний гальмокомпенсатор підвищує рівень звуку пострілу дуже і дуже критично. І якщо стояти близько до виходу, до ось цих самих отворів, можна трішки отримати контузію. Це треба враховувати і берегтися.
Так ось, в лінійці є три ДГК. Вони йдуть в комплекті з ось таким ключом, шестигранником, є шайба на ствол і запасний болтик з гайкою. Він накручується на ствол, різьба тут, повторююсь, 5 восьмих на 24, і дожимається ось таким цанговим зажимом з допомогою шестигранника. Також на всіх ДГК присутнє спеціальне кріплення для антиміражної стрічки. Ті, хто знають, ті знають. Ті, кому потрібно, тим і знадобиться. Так ось, виготовлені пристрої з 45-ї сталі, покриття церакот. І в лінійці є два ДГК з трьома камерами, трьохкамерні ДГК. Ось це так і називається трьохкамерний ДГК. Він має максимально великі отвори. Він самий, по ідеї, він самий ефективний і самий гучний. Також іде ось такий менший. Три камери і ось такі ще тут є вирізи. І самий менший брат з цієї лінійки — це двохкамерний, аналогічний ось цьому. Але дві камери. По розмірах він практично такий самий. Тобто, виходить, в нас є ось такий самий старший, це як тато і два сина. Бо вони одинакові. А тато трішки відрізняється. Ми їх протестуємо на карабіні 308 калібрі. Це буде ata arms turqua, болтовий карабін турецького виробництва. Друзі, дане відео створене за підтримки мережі магазинів зброї «Прапорщик». Так, саме мережі. Вам не почулось. Відкрився другий магазин. З чим ми і вітаємо «Прапорщик». Як завжди, в магазинах є великий вибір зброї, набоїв та різноманітних аксесуарів. Також працює майстерня. Всі деталі в описі під відео.
А ти чого не вдів наушники?
Да. Сподіваюсь, кров з вух не пішла.
Ніколи не забувайте про навушники. Як ти? Бля, ти як камікадзе, блін. Ну, блядь, ну куди? Ну що ж, друзі, результат нашого тестування. Перший постріл з глушником на холодний ствол, другий, третій. Цілився ось сюди. Далі йдуть ДГК С2. Цілився ось сюди, але відповідно, як змінився дульний пристрій, змінилася середня точка влучання. Перший постріл, другий постріл і ось це, блін, третій постріл. Далі йде в нас ДГК С3. Перший постріл, другий постріл, третій постріл. ДГК трьохкамерний. Ще в нього таке є маркування С3Т. Цілився сюди і, відповідно, стандартна ситуація. Перший постріл, другий, третій.
Тут була аналогічна ситуація, але з набоями Порноул. Трішки все одно змінилася середня точка влучання, вона змістилася, бо таки все-таки набій трішки відрізняється. Перший постріл, другий, третій, ну, аналогічна ситуація. Це були ще експерименти після проведеної бесіди, про яку я зараз розкажу. Друзі, що стосується набоїв. Hornady, American Gunner, 168 грейн, куля bthp, стальна гільза. І ця гільза просто мега лайно, тому що вона залипає в набійнику, і щоб екстрагувати її гільзу, необхідно використовувати молоток. Набої лайно. Вони були куплені ще за царя Гороха, і якби можна було їх не купувати, ми би їх не купували. Ну, ось тепер. Що стосується відривів, наш стрілець – це початківець, це його перший карабін, в нього досить гарні результати, але він сьогодні трішки хвилювався і були відриви. З ним була проведена бесіда, і вона піде на користь як мені, так і йому, напевно. Ось, щодо виробів. Вироби показали себе чудово, ДГК працюють прекрасно. Цанговий зажим тримає добре, все прекрасно. Тепер залишається ще трішки підняти свій скіл в стрільбі. Нашому стрільцю він погоджується з цим. І стріляти, стріляти, стріляти. І не забувайте одягати навушники. Він, можливо, і не чує, що я говорю, тому що його оглушило, причому так досить конкретно. Друзі, якщо це відео було вам цікавим, якщо воно стало вам в нагоді, не забудьте поставити вподобайку чи навпаки не вподобайку. Залишайте коменти, пропозиції, скарги, критику. Ми на все це відповідаємо. Дякуємо вам за увагу. Хай вам щастить.
На душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гітара. І на душі стає красиво красиво, коли зі мною моя мила. І на душі стає затишно і гарно, коли з динаміків лунає гарна. І на душі стає красиво красиво, коли зі мною моя мила.